Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок тридцять п'ятий. Над білою церквою смуга багряна, і змилені коні аж лука стають. Усі до Богдана, і всі од Богдана, із тьми виростають і в тьмі розтають. Спіткнувся мій кінь об димучі руїни. Чи в таборі гетьман, якби хоч знаття. Тут, може, ідеться про долю країни, а я про чиєсь там одненьке життя. Гетьман підняв безсонням опалені очі. Гетьман сидів за похідним столом у шатрі. Троє старшин у рубцях, у кривавому клоччі, прямо із бою говорили про бій на Дніпрі. Писар Виговський сидів над листами поточними. Кожної миті хитнутись могли терези. Гетьман підписував ще один лист до Потоцького. Гетьман приймав посла від Карач-Мурзи. Табір не спав, готовий піднятись щомиті. Іскра ввійшов, шатро вже було без дверей. Світло свічок у трійчатих шандалах із міді. Тьмяно сахнулося в чорних крилах кирей. Змовкли старшини і стихли справи поточні, хитрі посли переставили вуха словам. Гетьман підняв безсонням опалені очі. «Полк у дорозі», – з порога сказав Іван. «Іскро, Іване!» Хмельницький підвівся з-за столу. «Дяка Полтаві прислала такого гінця. Щось мало статись, твої печалі достойне?» Іскра промовив. «Полтава карає співця». Вислухав гетьман, спитав про підстави й причини. Джурі звелів подбати про гостя як слід. Зміниш коня і хоч трохи хай відпочине. Раптом замовк і великою тугою зблід. Посли устали з липової лави. Блигомий світ в рокитне із Полтави буває ближче з іншої країни, ніж тут, на Україну з України. Виговський вийшов, причинивши двері. Сто різних справ кричало на папері. Іван устав і вийшов вслід за Джурою. Стояли лави в килимах порожні, фотель німецький з набивною шкурою, залізом ковані шкатунки подорожні, і, обхопивши голову руками, сидів Хмельницький у тому шатрі. Та образ Спаса, вибитий на камені, та те перо в тому каламарі. Про що він думав?
Сам на сам з собою, опівночі, напередодні бою, який душа несла його тягар, про що тоді він радився із Богом, те знає лиш перо і каламар. Де срібний лев боровся з однорогом, накинувши на плечі чорну ферязь, Гелену, може, згадував найбільш, і власне горе, пережите ще раз, зробило душу зрячою на біль. Чи згадував Гордія Чурая, оті шляхи до слави найкоротші, де перемога з горя нічия дивилась мертвим в незакриті очі? А він, тоді ще писар войсковий, підписував ту прокляту угоду, недогарок згасивши войсковий. Він, може, знову думав про свободу, що якось так складається воно, роки йдуть, свобода ледве дише, що наче ж і не писар він давно, а знов угоду прокляту підпише. Чи думав про Марусині пісні, такі по Україні голосні? Ой, сам не раз в поході їх співав і дивував, безмірно дивував, що от скажи, яка дана їй сила, щоб так співати на такі слова. Вона хоч кари легшої просила, Чурай був теж гаряча голова. Чи думав про ту голову відтяту, поставлену в Полтаві у ті дні? Чи про дівча, що закричало «Тату!» і перейшов той стогін у пісні? Чи що в Полтаві там же, у Полтаві Чурай Марусю у такій неславі, Чурай Марусю у такій ганьбі, до зашморгу вестимуть у юрбі?